Взаємодія ветерана з ветераном дуже тоненька така грань, ти як по лезу ножа ходиш.
Угу.
Тому що в нас же координатори теж, деякі з координаторів, вони ветерани.
Так.
От, тому що тут ти потрібен бути і психологом, і товаришем, і не перейти цей кордон е, внутрішній. Тому що е, не кожна людина е, може піти до психолога і е, вилікувати своє там здоров'я психологічне. Е, тому моя рекомендація, що треба не боятися, в цьому нічого немає такого страшного. Тобто мозок – це теж орган, його теж треба лікувати. Це ж, ну, так же, як нирки болять або там серце, його ж лікують, то ж саме з мозком. Треба лікувати. Не боятися, не соромитися, це нормально, це нормальна практика в світі, що люди ходять до психолога. Просто мені ще пощастило з психологом, чому перший мій психолог, який був від ем ха пе компанії, це дівчина, яка з передка. Вона була парамедиком, там психологинею була на передку, і ми з нею дуже швидко знайшли спільну мову, і вона зі мною не панькалася. Там. Тобто, де треба мат, вона, Юра, там, <laughs> я тобі сказала, так, значить так, хватить там соплі жувати, і ще щось. Ну, от так, в такому. Коли, ну, мені, <laughs> мені здається, що якщо буде психолог, який там по бракорозводним процесам, то він е, хлопцю з бородою в татухах, там, <laughs> в якомусь великому, який побував там, не дай Бог, в полоні або ще десь, ну, я не хочу нікого образити, але <laughs> не, не, не допоможе. І хлопці, і хлопці от, от, от стереотип, вони його розуміють, вони не йдуть. Що краще посидіти в гаражі, та, чи як я робив, я там їздив, їхав до побратимів на кладовище, брав з собою коньяк і сидів там. От це був мій психолог. Ну, це теж неправильно. Ти п'єш, п'єш психотропи, тут ти п'єш коньяк, і воно все рушиться. І для того, щоб побратими, не побратими, ветерани між собою могли знайти спільну мову, не просто про окопи і хто скільки там ліквідував, то треба, щоб обидва ветерани сходили до психолога.